Друзі, ну що ж, останній матч на сьогодні. Стартовий свисток. Колектив Ю тридцять п'ять. Дуже змагальний такий характер е, в тому, що зараз вирішується доля. Е, доля колективу Ю тридцять п'ять і перший м'яч, і відкритий рахунок. А ні, вибачте, будь ласка, друзі, мені щось на секунду здалося, що саме Є Т Б будуть водити м'яч в гру. Божко. Каденський в центрі. Класно. На Новосаденко. Новосаденко зовсім один. Литовченко рятує свою команду і вибивають м'яч подалі. Зазвичай ми звикли бачити, бачити Олександра Литовченка, але ні. Жарко, класне скидання. Некрасов може забивати, але ні. Пальчевський. На полі за колектив ЄВРОТЕХНОБУД це Олександр Чорнобривець. Саківський. Чорнобривець забиває м'яч. один один, друзі. До кінця бореться ЄВРОТЕХНОБУД. Хочуть вони прям на п'ять з двома плюсами завершити цей сезон. Жарко, Некрасов. Дальній постріл від Некрасова. Жарко. Все ж таки п'ятого гравця заграють колектив Є Т Б. Жарко, дальній постріл! Як по більярдному зараз Жарко. Щось тут якісь заготовки з Каденським. Степанюк сам пробиває! Більярдненько! два три, друзі.
Жарко. Контроль за Є Т Б. Саківський. Дальній постріл! Тут. Тут Валентин Саківський, тут Пальчевський. Ух, як небезпечно зараз Пальчевський завалився трошки туди за саме поле. Тичина! Ковальчук, незграбна зовсім передача. Каденський на перехопленні. Ой буде, ой буде лихо, друзі. Ой буде лихо для колективу «Задвіж». Якщо Ю тридцять п'ять... Оу! Ой-ой-ой-ой-ой, Пальчевський обличчям зараз витягує цей м'яч. Уф, повз ворота.
Ребят, пять фолов у вас.
Ото підготували кульші. Ох, Пальчевський зараз робить сейв, допомагає. А невже м'яч в ворота? М'яч в воротах, друзі! М'яч в воротах! Сіті. Скільки вже моментів у Є Т Б? Просто неміряно! Коментарі. Прям на ногах спостерігають ці останню хвилину. Саківський. Ой-ой-ой-ой-ой! Ну, друзі, це все. п'ять, чотири, три, два, один. Навіть, ну, немає сенсу ніякого зупиняти. І Ю тридцять п'ять, друзі! Ю тридцять п'ять забирають бронзу в дивізіоні Урбан Б, друзі. З чим ми їх і вітаємо.